За п'ять-десять років ми ще будемо вступати в університети?
Я думаю, скоротяться дуже сильно кафедри. Викладачі, не доходьте до цього. Якщо вийде хоча б десять відсотків з факультету з гарними знаннями і продовжать їх розвивати, то це буде реально гарний спеціаліст. Думаєте, куди ви вступаєте?
Сьогодні ламаємо дисконект між студентом і викладачем і розбираємося, як під час дистанційки отримати високі бали. Здавалося б, про це може розповісти лише студент старших курсів, який ще застав очне навчання і пройшов вогонь і воду. Проте сьогодні у гостях студент другого курсу радіотехнічного факультету Нікіта Костенко, який за півроку зміг розібратися у системі і знає більше, ніж інші. Привіт!
<laughs> Привіт!
У нас з тобою дуже важливе сьогодні завдання. Нікіт, ти знаєш, я дуже часто сперечалася в своєму житті, що висока оцінка, вона дорівнює якісним знанням. Я, мабуть, і зараз притримуюся такої думки, проте знаю дуже багато випадків, коли викладачі можуть занижувати оцінку, бо, цитую, ви не можете мати високий бал з мого предмету. Що ти думаєш?
Бувають різні ситуації з цього приводу. Є такі, що реально шарять, у них стоїть там на дев'яносто сім, вони шарять цей предмет на дев'яносто сім. Буває такі, що це все скатали, цей весь курс, та якось, ну там, тими дев'яносто п'ять, що їм поставили давно, ну, якби не пахне.
Угу.
Е, є така ситуація, що бувало от у мене, наприклад, з інформатикою. Типу, за перший курс я отримав сто.
Угу.
Але, типу, так як я робив інформатику, типу, там сто і якби, ну і...
Тобто тобі пощастило.
Мені, да, трошки.
Мабуть, ти був на фоні інших просто боженькою.
Ні, не то, що був цей, мені просто одногрупник вимагав, який шарить.
До речі, ти як думаєш, коли є оці дедлайни, є нормальні умови для навчання, е, якісніше ми будемо вчитися чи ні?
Це, думаю, таке, як сказати, спорне питання в плані того, що це, ну, якість навчання залежить тільки від студента, як він хоче навчатися. І якість навчання ще залежить, як викладач викладає, це теж момент, що бувають викладачі, які не проводять пари, які, типу, ти просиш пояснити.
Навіть зараз?
І такі зараз є.
Хм, цікаво.
Да.
Може, розповіси?
Це трошки пізніше. <laughs> І, типу, залежить ще від викладача, як він пару проводить, як він пояснює, типу, ну, він може пояснити по-своєму і давати методичку, і як, якісь моменти теж пояснювати.
Угу.
Типу, те, що викладач повинен все тобі розжувати, ні. Типу, ти повинен теж сам щось робити. Об'єктивно, це залежить від викладача, як він пояснює, як він дає матеріал, та від студента, і наскільки він хоче вчитися, та як він хоче саме цей матеріал опанувати. Типу, є такі предмети, які ти можеш, там, не знаю, закрити просто щось, ну, щось написав, здав, тобі щось поставили, тобі все одно.
Угу.
А є предмети, які ти хочеш вчити, і ти ці предмети витягуєш на максимальні бали.
До речі, про бали. Як ти вважаєш, студенти розділяються на тих, хто хоче максимум, тобто дев'яносто п'ять плюс, А є ті, що окей, шістдесят балів, no problem, я готовий, ставте і їдемо далі. Кого більше? Особисто з твого досвіду?
З мого досвіду більше ті, хто кажуть, ну, шістдесят, все, ну, удачі. Е, це, це абсолютно нормально.
Це нормально?
Є такі, що приходять, у нас була консультація у фізика, приходять два студенти до нього. Сідають, він каже, ну що, хлопці, ви ДЗшки не здавали, тести написали добре на високі бали, давайте, да, да, зараз я вас буду.
Зараз я вас відрахую.
І тут виходить так, що сидять вони, сидить заспаний мій одногрупник, і от таке звучить фраза: я не претендую на високі бали. Тут йому препод каже, сімдесят п'ять влаштує? Влаштує, до побачення. Це просто,
сімдесят п'ять, насправді, це дуже багато.
це, це от я про це ж кажу, це, кажу, це просто була сама коротка розмова, та сама продуктивна, яку я колись чув з викладачем.
<laughs> Головне, продуктивно.
Що, типу, ну, да, продуктивно. Типу, сімдесят влаштує, сімдесят п'ять влаштує? Да, влаштує, все, до побачення. Все, і розійшлися. Я кажу, я думав, да, я думаю, зараз, ну зараз йому, якби, натикають, як, ще й відрахують, може.
Балдеж.
А тут хопс, чувака сімдесят п'ять, він ще й на стипендію вийшов.
А це справедливо загалом? От якщо дійсно студент нічого не робив протягом семестру, у нього там ледве-ледве ті шістдесят вийшли по результатам навчання, і йому треба складати залік. І ось у розмові з викладачем виходить там, ну, давай я тобі подарую сімдесят п'ять, нехай це буде новорічний подарунок під ялинку.
Ну, це було не, не зовсім так. У нього з тестами виходило, що у нього було дев'яносто по тестам.
Угу.
Він йому просто зрізав п'ятнадцять балів.
А, він таки йому зрізав.
Да, він йому зрізав ці п'ятнадцять балів від дев'яноста, у нього стало дев'яносто.
А чому зрізав? У нього були сумніви у якості його знань?
Бо у нього... Так, бо він ДЗ ж не здавав. У нього здано п'ять із тринадцяти ДЗ, вибачте.
А,
Ну, типу, а так, сімдесят п'ять, я думаю, це для того, що він зробив, я вважаю, це нормальний результат.
а ну добре, бо я вже задумалася про якусь там несправедливість.
Ні, там все, типу, він справедливий. Він навіть зробив як? Він ті, хто набрав п'ятдесят шість балів і більше по тестам, він визвав там трьох людей, здається, чи двох, на консультацію і задавав їм питання. Ну, вони нормально консультації не відповіли, ну, як намагалися, так, у них була конструктивна думка, але так, як він хотів, вони це не зробили. І ці люди, він каже, ну, дивіться, так у вас було б, ну, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, а так я вам ставлю дев'яносто чотири. І, типу, вони такі, ну, дев'яносто чотири вже добре. Бо коли вони йшли туди, ми думали такі, блін, зараз їм по шістдесят вліплять. І ми такі, оце хлопчики старались, писали тести, а їм хоп по шістдесят вліпили.
Зрозуміло. А до кого ти себе відносиш? До якого легіону? Ті, хто дев'яносто п'ять плюс, чи можуть погодитися з меншою оцінкою, тільки щоб не чіпали і відпустили?
Я десь, я десь посередині знаходжусь, я думаю, бо, типу, деяких предметів я кажу, ну, типу, я можу і краще написати, там мені дають підвищити бали.
Угу.
Ну, як в минулому семестрі було, що в мене було і сто, і дев'яносто дев'ять, і такі предмети дев'яносто сім. Деякі були такі, що не дивлюсь, вісімдесят вісім стоїть, думаю, ну, да, ну да, типу, це стоїть вже добре, хай вже вісімдесят вісім, чим я зараз напишу залік або екзаменаційну роботу, щоб підвищити бали, і завалю її.
Я не буду запарюватися. Угу.
Типу, нема так.
Не будемо ризикувати.
Да, не будемо, є оце, вже добре. І, типу, я думаю, десь посередині, бо, типу, за балами я зараз сильно не ганюсь, якось, ну, типу, здаю все, наскільки всім максимум, який я можу видати. Десь оце посередині плаваю, не туди, не сюди, так скажуть.
Слухай, а як у вас по навантаженню? Вам реально виконувати всі ці ДЗшки, які просять викладачі, вчасно в дедлайни вкладатися? Чи це дуже складно?
Я вважаю, що це реально, і це, ну, якби це можна зробити. Знову ж таки, якщо приділяти цьому достатньо часу, та якби не затягувати це на потім.
Угу.
Типу, якщо ти одразу візьмеш Д З, зразу почнеш її робити без пояснень, без нічого, що ти нічого не слухав, без якогось матеріалу, то да, не спрацює.
Не спрацює.
Це, типу, ти просто відкрив, нічого не зрозумів, закрив, блін, я це не розумію, я це робити не буду. Ну, типу, а сенс цього? Ну, от, візьму на прикладі інженерної графіки, нам викладач проводить пару, пояснює завдання повністю, що до чого, як робити, якісь приклади цих завдань, які можуть нам попастись.
Угу.
Дає завдання, і його, в принципі, реально зробити з поясненнями за хвилин двадцять. Це од-, просто один предмет закривати, типу, який дається там на два тижні. Типу, так.
Слухай, прикольно вам.
Е, а є такі, що, типу, ти береш лабу, і тобі треба написати самому по методичці. В методичці, да, не все понятно, але це, це методичка, типу, тобі все розжовувати, звісно ж, не будуть. Е, ти просто сідаєш, читаєш методичку, пишеш і, типу, і здаєш. Там викладач вносить свої корективи, ти це перероблюєш, і це нормально.
Угу.
Типу, я вважаю, що це більш ніж реально, якщо цьому приділяти достатньо уваги та вміти розділяти, щоб ти от, образно хочеш піти погуляти і зробити Д З, щоб тебе не було проблем зробити Д З якесь, яке ти можеш зараз поступово, а не почни одне робити, закинь його, йди там, не знаю, гуляй. Ну, типу, все треба робити поступово та якось структуровано.
Ти користуєшся допомогою під час виконання якихось ер ге ер чи семінарів, чи модульних контрольних?
Е, є таке трохи, в мене є друг старшокурсник, який мені з цим іноді допомагає, що я попрошу, типу, там, поясни мені це, будь ласка, або не зроби, да, буває, що, буває, що, типу, давай ти мені допоможеш зробити, типу, разом зробимо, я буду за те, там, чи повторювати, чи щось таке, чи я буду писати, будеш мене коригувати.
Поясни, не зроби замість мене.
Ну, типу, але нема такого, що прям, ну, на, роби. Це, я не хочу це робити, на, зроби за мене, типу.
До речі, чат джі пі ті, штучний інтелект. Ти взагалі що сам вчишся чи переходиш уже на цю технологію?
Це дуже зручна штука, коли ти пишеш гуманітарний предмет. Він тобі пише все, типу, да, чітко, ти це щось можеш підредагувати та щось, ну, з цього якби змінити.
Чітко.
Що це видно, що це якоби ти писав, якісь помилки додати, чи там щось таке.
От ці студенти помилки додай, щоб було видно, що це ти писав. А ти знаєш, що чат джі пі ті може сказати, що текст е, генерував він?
Цього не знав, до речі. А таке є.
Ага, а викладачі вже прошарені, прикинь, от здав ти роботу, отримав там е, умовний фідбек, ваша робота списана, і не розумієш чому. А викладач насправді може перевірити, просто запитує в чату, чи це його творчість.
Ну, поки до цього всі викладачі не дійдуть, значить все добре.
Ну, це вже в випуску буде, вони дійдуть.
Ну, викладачі, не доходьте до цього.
Нікіта, я підготувала для тебе бліц-опитування, десять питань, і ти швидко відповідаєш. Можеш не дуже сильно замислюватись. Головне, щоб е, правдиво відповів. Готовий?
Так?
Ночував на поляні.
Ні.
Списував.
Так.
Було таке, що ти думав, що мікрофон у Зумі вимкнений, а він не був вимкнений. І, і ти сказав зайвого.
Сто процентів так. Було, було.
А яке покарання було?
Покарання. Пан Микита, виключіть мікрофон, будь ласка, такий, ой.
Мабуть, матюкнувся.
Там я не пам'ятаю, там у одногрупника схожа ситуація була.
Найгірший твій бал.
вісімдесят п'ять.
Як виправляв?
Ніяк.
Найкращий викладач Р Т Ф.
О, Адаменко Володимир Олексійович.
Погоджуюсь. Він у мене не викладав, але він найкращий. Дедлайн створює стрес.
Якщо робити все не в останні дні, то ні.
Найближчий друг або подруга по навчанню.
Міша Крамаренко, мій одногрупник.
Остання книжка, яку брав в бібліотеці ка пе і.
Ніяка.
Ніяка зовсім капець.
<laughs> Ніяка.
Що ти робиш, аби отримати максимум е, по оцінці в кінці семестру за певною дисципліною?
Я роблю все можливе, все, ну, якби, щоб не напружувати достатньо себе, щоб це не перейшло в якусь, якісь моральні проблеми, щоб це мені виграння не видавало. Я роблю максимум весь свій можливий, щоб зробити високі бали, щоб здати вчасно і зробити правильно.
А що треба взагалі робити?
Треба розбиратися в матеріалі, по-перше. Типу, якось розбирати цей матеріал, у тебе є завдання, ти це завдання робиш, ти там дивишся якісь відеолекції, дивишся практикуми, дивишся, як це робить викладач на парах. Типу, зараз, коли є записи лекцій, записи всього, це, типу, елементарно це все зробити. Для цього треба просто розібрати матеріал та хотіти це робити. Бо, типу, якщо тебе влаштує шістдесят, ти можеш просто от балди щось написати і все. І все.
Знаєш, дуже часто зараз чую думку, що освіта в Україні вона стає дедалі гіршою через тривалу дистанційку. Спочатку це ковід, зараз повномасштабне вторгнення. Хоча, хоча провідні зе ве о європейських країн Заходу відкрили для українців, для нас, для студентів і старших людей просто купу курсів, ну, що ти можеш вчити. І насправді, якщо твоє бажання є таким жагучим, то питання в освіті не стоїть.
Як ти думаєш?
Я вважаю, якщо у тебе є бажання, мотивація щось вивчати і робити, цьому не завадить якась освіта в одній країні, освіта в другій країні. Типу, це залежить тільки від тебе. Якщо ти хочеш вчитися, ти навчишся будь-чому, будь-де.
Угу.
Типу, в міру своїх можливостей. От, якби війна, ми теж маємо якось вчитися в міру своїх можливостей. І, типу, в цьому немає чогось такого, що, типу, якщо ти не можеш там поїхати за кордон, вчитися на якійсь програмі або цей, ти можеш це робити вдома.
Угу.
Це зараз дуже зручно. І це буде також якось продуктивно для тебе.
А ти користуєшся цими можливостями? Наприклад, якщо в тебе є твій е, освітній план навчальний, ти робиш певні дисципліни, вчишся те, що тобі сказали там на ер те еф зробити, <laughs> на домашнє завдання, але є час. Ти будеш курси якісь проходити?
Хотів би попроходити курси на платформі, якщо не помиляюсь, іноземні Курсера. Це курс, курси з фізики.
Угу, є така.
І, типу, там реально детально все тобі, ну, не то, що розжовують, пояснюють, все за чим, що йде, як формули виводяться. Як все, ну, типу, ти вивчаєш закони так, як повинно це бути. Бо іноді те, що дають в університеті, не завжди якби поетапно ясно.
Слухай, а який в тебе середній бал?
У мене середній бал вісімдесят дев'ять і шість, це за перший семестр.
Угу. Ну, це доволі непогано для е, технаря. Це достатньо високий бал. Мабуть, ти дуже вмотивований і хочеш навчатися.
Ну, так, це є таке, що в першому семестрі я дуже, типу, був замотивований, ну, дуже багато часу приділяв. Зараз, може, трошки менше, але зараз дисципліни інші. Сильної різниці в першому і другому семестрі немає. Але є різні дисципліни, які дають свої корективи. Коли блекаут, я бував по три дні сидів без світла, але я бувало, коли, ну, зміг поймати якийсь мобільний інтернет, я, ну, скачав все, що собі треба, сижу, пишу все, що треба писати.
Угу.
Все, що треба онлайн, по можливості. І якби я знаходив ту можливість, в мене було бажання знайти цю можливість, щоб здати це, щоб не наробити собі далі проблем, і щоб в мене не було якихось боргів, щоб я міг там з нею погуляти, сказати, щоб був вільний час.
Угу.
Все одно нема світла, це не проблема. Це залежить тільки від людини, наскільки вона хоче це робити. Типу, бо були такі люди, що кажуть, ой, мене світла нема, на пару я не зайду.
Клас.
Тим часом я, якого світла вже третій день немає, сиджу з павербанком, з телефоном.
Я слухаю.
Да, я слухаю, типу, ось в цьому вся різниця між студентом, який хоче вчитися і хоче це почути, та студентом, який не замотивований, напевно, або не має бажання, в принципі.
Те, що ми пережили в минулому, це достатньо е, загартувало. Я вважаю, той, хто хотів вчитися, він дійсно вчився. Ну, а хто не хотів, то, відповідно, були відмовки. Я зараз таку цікаву тенденцію помічаю у висловленнях студентів, що дуже багато хто говорить, простіше пройти певні курси, ти там три-п'ять місяців навчаєшся чомусь, а не витрачати п'ять-шість років на навчання в університеті. Навчився на курсах айтішці і пішов одразу, заробляєш гроші в доларах і нормально живеш своє життя. Як ти ставишся до такої філософії?
До філософії цієї я ставлюсь так. Типу, курси, ну да, це в якійсь мірі класно, ти можеш пройти, отримати сертифікат, але багато компаній, наскільки я знаю, що вони сертифікати не завжди приймають.
Угу.
Що їм треба іменно диплом, що ти там те-то, те-то закінчив. От, типу, коли бачиш, що ти пройшов якусь сертифікатну програму, яку, ну, типу, ніхто не знає, коли ти пройшов образно КПІ, то з КПІ, ну, явно будуть думати, ну, видно, що людина щось, щось да вивчала. І, типу, сертифікатні програми – це реально класно. Але це зараз у нас, я вважаю, це не дуже розвинено. В плані того, що диплом явно більше ціниться зараз.
Як ти вважаєш, за п'ять-десять років ми ще будемо вступати в університети чи займемося цими курсами speed learning, якщо можна так сказати?
Ну, як тут сказати, тут уже залежить від майбутніх поколінь, як вони до це будуть ставитися. Бо далі виховувати ж будуть, що от є курси, от ідіть на них, і будуть писати, що ну, універ – це, типу, шляпа, ну, не, не йдіть туди. Типу, ну, тут все залежить від майбутнього покоління, як воно це буде сприймати. Що, типу, хтось їм скаже одне, а от мені скажуть, а от мені цей дядя сказав таке, типу, образно візьмемо, що, типу, в універі тебе нічому не навчать. Але, ну, типу, е, об'єктивно і там, і там вчать. Але це вже вибір цей. Може, я думаю, скоротяться дуже сильно кафедри різні, якось, ну, обсяг буде там, не знаю, не десять тисяч студентів, образно візьмемо, а там скоротиться в два рази, п'ять буде.
Угу. На твою думку, вчитися під час війни – це ок, чи потрібно більше концентруватися на тому, щоб зберегти ресурси і думати, як вижити?
Я вважаю, що це ок, бо, типу, треба ставитися до війни, я вважаю так. Це треба ставитися, як це правильно сказати, достатньо. Типу, в плані того, що треба достатньо уваги, що не забувати, що у нас є війна в країні. Про це не забувати, але також і не сильно загружатися цим, бо якщо ти будеш сильно про це загружатися, звісно, у тебе будуть проблеми там, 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 бо ти морально будеш трошки нестійкий через це, бо ти там і те подивився, і це подивився десь там. Да, я розумію, бувають моменти, які реально дергають, які трогають, але, типу, не треба через це дуже сильно загружатися, щоб це стало прямо основною твоєю проблемою. А на навчання, типу, виділяти свій максимум, який ти можеш виділити на даному етапі життя.
Я думаю, що навчання взагалі може навіть відволікати від певних проблем. Тобто в тебе мізки е, націлені на те, щоб зробити домашнє, закрити пари, ти розумієш, відрахують, мама з татом не сварять, ти цього не хочеш, і ти таким чином відволікаєшся від тих же ракет обстрілів. Хоча, коли починається тривога, ти такий, о Боже, що робити?
Ну, типу, у мене таке було якраз перший семестр, що мене якраз навчання трошки від деяких проблем відволікало, і це було доволі класно. Що, типу, так, в моменти, коли не, ну, типу, щось не робив, десь там, не знаю, просто сидів, нічого не робив, це трошки загружався, але там погуляти з друзями або робити навчання, це дуже сильно відволікає.
Угу.
За що і друзям я вдячний дуже, і, типу, і навчання це реально, як, я не знаю, Щось, що тебе відволікає від цього всього.
Загалом, теж стосовно цього твердження, я чую різні думки. Особисто моя думка, ну, ми навчаємося, ми не можемо прям поставити життя на паузу. Війна, так, вона триває, ми про це не забуваємо, ми допомагаємо тим же захисникам, захисницям своїми донатами, хтось там плете сітки, свічки, інша волонтерська діяльність, це зрозуміло. Але не можна поставити навчання на паузу. Мають готуватися спеціалісти, які будуть потім країну ставити на ноги після того, як все закінчиться, навіть з цієї, з цієї точки зору.
Тут я згоден з тобою в плані того навіть, що якби навчання зараз іде, а війна закінчиться, яким ти будеш. Типу, ти якщо зараз типу, не будеш навчатися, тобі зараз, ну, ти потім тобі ніхто не дасть це наганяти. Тому, типу, да, війна війною, проблема проблема, але навчатися треба. Да, можна не, ну, типу, не на високі бали або якось дуже прям круто. Просто, типу, навчатися, щоб знати хоча б щось. Типу, банально, щоб тебе не відрахували, бо, типу, ну, об'єктивно, що війна, життя – це одне, навчання – це друге. Це треба вміти комбінувати.
Немає оцього емоційного дисбалансу, коли хвилями страх, а потім це стишення, коли вже тривога закінчилась, наприклад.
Та наче немає, типу, це якось, що тривоги, що різні ситуації зараз в країні, це вже якби приїлося як буденність, такого не повинно, на мою думку, бути, але до цього треба ставитись простіше, я вважаю, та не приділяти цьому, цьому ну, достатньо уваги, щоб це не заважало тобі розвиватися та якось йти далі.
А не було думки поїхати за кордон і вступати там?
Думка була, я навіть вчив польську мову, вчив, якось дуже довго вчив.
Угу.
Може, три тижні три сидів чисто сам, щоб здати оцей тест їхній і поступити. З батьками про це поговорив, батьки сказали, ми подумаємо. Потім, коли я вже такий сижу, батьки кажуть, ну, ні, ми проти.
Угу.
Це і затратно, і просто, типу.
Як ти вважаєш, в Україні будуть дійсно хороші спеціалісти в різних сферах за, там, умовно, три, п'ять, десять років?
Я вважаю, що так. Ну, типу, да, так, ті, хто навчаються, будуть.
Все-таки є у нас ті, хто навчаються.
Типу, да, їх буде не всі там, образно, сто поступивших на факультет. Але це буде десь десять відсотків від цього всього. Ну, типу, образно, десять чоловік з факультету.
Угу.
Ну, типу, в залежності ще від кількості, скільки поступило, але там якби не суть.
Угу.
Типу, різні люди бувають.
Але це не мало десять відсотків.
А, зараз така процентність, ну, гарна радіотехніка, ну, типу, прям спеціаліст-спеціаліста, який і за кордон йде працювати. В Україні їх всього, ну, чоловік п'ять, наскільки я знаю.
І, типу, гарного спеціаліста, щоб зараз знайти прям, прям фаху, який прям це, ровно це його напрямок, він цьому дуже добре шарить, прямо від нитки до нитки. Е, дуже важко. Тому, типу, якщо вийде хоча б десять відсотків з факультету з гарними знаннями і продовжить їх розвивати, то це буде реально гарний спеціаліст.
А це проблема в факультеті, в навчанні, що не виходять спеціалісти, чи це від студента йде?
Е, це залежить від студента, чим він хоче далі займатися. Поступили вже ці сто людей, когось підрахують, хтось в якийсь момент зрозуміє, ну це не моє, але, типу, закінчить фак і пойме, що, типу, ну не моє, мене диплом є, типу, і що з тим?
Угу.
Ну я хочу, наприклад, займатися там літературою, або хочу займатися музикою.
Угу.
І це, типу, ну, хтось каже, це не моє. Типу, а ті, хто реально горять цим, ті, хто по цим і зараз це видно, що це людина горить цим, людина приходить там на гуртки, робить всякі проекти, робить лаби дуже якісно, якось по-своєму, він, він уже, типу, імпровізує в цьому плані.
Угу.
Е, да, це дуже класно, коли люди такі є.
Це класно.
Тому, типу, це залежить тільки від людей, які навчаються.
А ти не шкодуєш, що обрав Р Т Ф і КПІ? Це був свідомий вибір, це не батьки сказали.
Ні, це був свідомий вибір сам. Ну, правда, це було обрано за місяць до, до вступу, але, але свідомо.
Але свідомий.
Але свідомо дивлюсь, о, радіотехніка, я люблю там щось збирати, паять, так, все, ідемо. Типу, і бал середній дозволяє, типу.
Дякую тобі за розмову, було прикольно. Я бажаю тобі знаходити оцю мотивацію, яка буде спрямовувати тебе до повного розвитку, щоб ти все ж таки став спеціалістом і не перетворив знання з радіоелектроніки на щось гуманітарне, бо треба дійсно класні спеціалісти для відбудови нашої країни. Я думаю, що в тебе точно все вийде.
Дякую.
Отримувати високі бали під час дистанційки і навчатися в умовах війни – це реально. Це питання лише вашої мотивації. Це був проект «CAMPUS» каналу КПІ Медіа.